Тент запакований в спеціальну сумку з ручкою на замочку. І ось так він виглядає. Так, зараз ми його розкладемо, щоб показати його з усіх сторін. Це, власне кажучи, верхня частина. Ось так вона виглядає. Досить цупка тканина, водостійка, сірого кольору. Це йде бічна частина. Також йде водостійка бежевого кольору. Так, зараз покажу вам внутрішню підкладку. Доберусь до нього. А ось. Значить, дивіться. Оця бежева частина — це зовнішня. А ось навпаки, ось ця зовнішня, вона йде така, як ніби, ніби як така, бачите, як прогумована, такий якийсь матеріал. А з внутрішньої сторони, внутрішньої сторони тент іде м'якенький. Тобто він не царапає лак. Понизу, понизу йде спеціальний шнурок. Ось тут він зашитий. Шнурком цим можна стягнути тент по периметру автомобіля, і він буде, відповідно, якісно і гарно зафіксований. Ось так ще раз зніму. Це зовнішня частина, це верхня частина сіра, бежева йдуть бока. Ось так вона виглядає. Бачите, якісні шви, якісний матеріал. Один з самих таких толкових тентів, який я взагалі тримав в руках і, скажімо так, тестував. Відносно компактний, займає небагато місця. Відправляємо.